І так, шановні друзі, привіт! Вітаю вас всіх на каналі Vasiliy Mehanik. І сьогодні у нас знову буде стартер мотокоси. Такого я вам ще якби не показував. І є в ньому один нюансик. Трошки він якби, по-моєму, не працює. Зараз ми подивимося, чому і як. І подивимося, чи він ремонтно придатний, чи ні. Ну і вперед. Отже, є в нас даний стартерок, зняв, як бачите. Такого у мене якби ще не було. Вже трошки тримав, провіряв. І так дивимося. Просто зажимаю і тягну. Чуєте, да? Тобто є проскоки. Зараз будемо розбирати з вами і дивитися, в чому саме поломка, що тут може бути. Це стартер, скоріше всього, з плавним пуском. Тобто тут є дві пружини. І поїхали. Так, отже, є в нас стартерок. Тут під отвертку розкручуємо. Подивимося, з чого він зроблений. Так, спецгвинт, як бачите, його рідній. І заберемо натяжечку з нього. Ви, хто дивиться і слідкує за моїм каналом, ви знаєте, як то робиться. Бачите, натяжечку зняв. Він же, звісно, тут протертий, бачите. Це тому, що оця втулочка, як правило, завжди була знаружі і мотузок висів тут. Тепер розбираємо і дивимося, що ж у нас на даний момент поломане. І ми бачимо, що пружина, край, ось де він. Думаю, вам видно. А не в місці фіксації, де, я так розумію, оцей болтик, там місце фіксації. Ну що, зараз ми попробуємо його звідти дістати акуратно. Так. Треба дуже обережно з такими ділами, тому що це є пружина.
Притримаємо одну сторону і дістали. Так, як бачите, ось наша пружинка, і вона розігнута. Попробуємо відремонтувати даний стартер мотокоси і перевіримо, чи воно підійде. Є в мене якби одна задумка. Тобто тут крутимо, як бачите, ця пружина не проскакує. Там з другої сторони йде тоненька пружина. Тут у нас йде пружина, яка сама нам заводить. Тобто воно накручується за счет ролика і відбувається старт. Зараз попробуємо цей стартер відремонтувати. Ще є один нюанс в цьому стартері, що, як бачите, ось є флажочок, за який зачіплюється пружина. Тобто, а з другої сторони його нема. Скоріш за все він виломаний. Тут така неприємна штука. Але то треба провірити. Зараз відкрутимо цей болтик і подивимося. Відкрутили і дивимося з вами. Так, та сторона у нас, яка має тримати, вона тупо відломана. Що ми можемо в цьому випадку зробити? Зараз будемо думати. І так, вирішив я продлити життя цьому стартерові. Накручуємо вправо, щоб зняти пружину. Отак, раз, вправо. І ось наша пружина, як бачите.
О, це. І попробуємо тако дістали, попробуємо зробити деякий нюанс і побачимо, вийде чи ні. Дивимося далі. Так, сверло беремо посередині. А тепер тако беремо, прокручуємо. Акуратно, щоб не зламати сверло. По чуть-чуть. Так. Тут трішки просверлив. Тепер попробуємо ножом прорізати оцю частину до отвору. Так. Беремо. Є. І беремо. Теж є. Так. Можна ще паяльником пропалити. Я вирішив так. Те, що було під руками. Все. Є. Як бачите, є проріз і вхід, оскільки тут отвори є. І так, пружину ми не трогали. Пружину ставимо знову назад. Як бачите, тут є зацеп, і треба нам в нього попасти. Можна завчасно намотати трішечки, тільки в ту сторону, що треба. Так, і дивимося так, щоб не промазати.
Зводимо. Все. Ага, бачите? Не попав. Так, значить, що треба зробити? Чуть-чуть підгинаємо. Пружина в цьому місці завжди не калена. Іменно там, де одівається. І підгинаємо так, щоб, як бачите, напроти отвору, отак от. Щоб язичок був ось зігнутий напроти отвору. Тобто тако, щоб чуть-чуть торчав. Щоб можна було зацепити за цей крючечок. Так, опять трішки підмотаємо, щоб тоді менше було дотягувати. І зводимо, щоб попасти. Так, звели, провіряємо, тянемо. Як бачите, зацеп спрацював. І так, є в нас даний стартерок. Зараз я звідти видаю остатки стружки. Все. І попробуємо його відреставрувати. Стару пружину ми ставити не будемо, оскільки у нас є нова. Стара розігнута, як бачите, ця зігнута в цьому місці. І ми поставимо нову пружину. Розвертаємо так, як повинно по ходу бути, і вставляємо. Може, хтось скаже, що нагріти, не гратися, поставити стару. Да, я згоден, що там хто хоче, хай гріє, без питань. Я вирішив зробити таким методом. Не забуваємо, тут попали, не забуваємо відігнути всередині, щоб воно вам не мішало. І нажимаємо. Нажали, прижимаємо краще, щоб сіла всередину. І скидаємо. Все, скинули. Як бачите, пружина всередині і акуратно її виймаємо. Все, петлю вийняли. Пружина сидить. Ще чуть-чуть можна поправити, щоб вона. О!
Сіла нормально, все. Дана пружинка на місці. Тепер що робимо? Є в нас храповий механізм. І також ми тут повинні попасти в зацеп. Да, до речі, пружина, як бачите, підходить від бензопил з плавним пуском. Так що, якщо у когось така є стартер, можете не розстраюватись, купити просто від бензопили. Попадаємо. Все, є, попали на місці. Закручуємо назад даний гвинт. Зажимаємо. Є зажатий. Ага, як бачите, чересчур. Так, працює. Чуть-чуть підіжму. Ні, не хочеть. Значить, треба ще в даному випадку підкласти шайбу. А шайба у нас має бути отут. Тобто не сюди шайбочку, а саме під низ, щоб нам чуть-чуть змінити висоту. Зараз я підберу шайбу, там буквально міліметр, і продовжу вам показувати. Отже, знайшов я гроверочок. Я думаю, що він нас виручить. Вставляємо. Головне, щоб він був тієї ширини, що нам потрібно. І прикручуємо. Як бачите, все виходить. Зажимаємо хорошо. Провіряємо. Все працює. Ну так, оскільки є ще один нюанс у нас. Да, до речі, бачите, тут протерте. Це такий варіант, казав той, хто хоче, купляє новий. Кому нема часу купити новий, є пружина, наприклад, про запас там чи ще що. Ремонтує старий і користується далі. Тобто, отако сюди, бажано сюди пролити клеєм, щоб воно ніколи вам не вилазило і воно буде нагрузку від шнура брати на себе, а не протирати вам корпус. І так, отже, натягуємо шнур, так як я вам показував в ранніх відео. Ви, хто на моєму каналі слідкував за тим і знає. Є ось, до речі, для цього паз.
І ми тако підтягуємо, щоб ближче до того пазу. Так, во, все. Є шнур в пазові. Крутимо пару витків. Один, два. Все, натягуємо. Як бачите, стартер на своєму місці. Все спрацьовує, і ваш стартер служить вам далі вірою і правдою. Ну, якось так, як бачили, пару маніпуляцій, і ваш девайс працює далі. Нічого сверх тут такого неможливого немає. Беремо, ремонтуємо, ставимо, і ваш інструмент вас радує далі. Косимо травичку, і питань нема. Ну, мається в виду мотокоса. Ну що, на цьому все. Всім щасливим, всім пока, всім здоров'я.